Випив та за кермо? Не раджу. Всього за одну хвилину ми розберемо, яка відповідальність за керування у стані алкогольного сп'яніння за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення та скільки проміли алкоголю дозволено. Поїхали! Максимальна кількість алкоголю у крові водія, що допускається законодавством, становить нуль цілих дві десятих проміли. Говорячи предметно, це шампанське або сухе вино у розмірі приблизно сто п'ятдесят грам, горілка п'ятдесят грам, пиво п'ятсот грам. Будь-яке перевищення цього показника тягне за собою відповідальність. За перше порушення передбачено штраф сімнадцять тисяч гривень та вилучення водійського посвідчення на один рік з повторним перескладанням іспиту. Для водіїв, які порушили закон вдруге, штраф збільшується до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Права вже вилучаються на три роки з вилученням транспортного засобу чи без такого. А якщо порушник двічі протягом року буде виявлений за кермом у стані алкогольного сп'яніння, навіть може бути застосований адміністративний арешт строком на п'ятнадцять діб. У разі, якщо на вас було складено протокол за цією статтею, звертайтеся до нашого адвокатського об'єднання «Правовий елемент» та отримайте додаткову юридичну допомогу. Підписуйтесь та задавайте питання у коментарях. Будьте здорові та не зловживайте.
Нуль промілей. Можете сідати за кермо.
Дякуємо. Ти що, я перший раз це делаю.